Так, всім привіт хейтерам нашого МТ-зона. Зараз ось покажемо, як він заводиться при плюсовій температурі. Без ніяких маніпуляцій нічого не робили. Ну, плюсова температура. Зараз должен завестися, думаю, плюс-мінус адекватно, да, Коля?
Та не знаю, 3 дні стояв.
Ага, може ще опять позору наберемося, да?
Суботу останній раз я їздив на ньому.
Коротше, що, писали, коротше, думок в людей багато. Всі в одні пишуть стартер, другі пишуть маса, треті акумулятори, четверті топлівна, п'яті головка, шості все в кучі пишуть. А є такі люди, небагато їх було, але пишуть, що такий самий МТ-зон. Перебрали усе, і стартера, і акумулятори, і головки, і топлівні, і так далі. А він як не заводиться, так і не заводиться. Може, якраз у нас той випадок, що у нас такий самий МТ-зон, як і в той невеликої кількості людей, тому він у нас так заводиться. Так, а може йому хоч цю душу перекрить, Коля?
Так я зараз ось свічі по цей.
Так, що свічі, давайте ж.
Ось зараз він там туго,
А ну, зніміть мені його, я зараз залізу та буду перекривати.
бо він туго цей, він не так.
Зараз перекриємо душу. Це в тому відео писали, <laughs> перекрий воздухан. Ми все время перекривали, а той раз просто не перекрили. Так це все. Критики, хай подвіжа, я тебе дам. Так, що, лаз лізти закривати? Чи ще будете гріти?
Та ще раз хай про цей. Ти щас вимажешся, він у пилюці.
Давай, давай мені. Ну та і що, я ж теж не в чистому. Я ж на роботу приїхав. Без пускового, без нічого. Я ще думав, знаєте що, народ? На газоні стоїть стартер мале, махле, круте кучеряве. Знять оттуда і поставити його сюди, той стартер.
Тут теж ж не цей, не простий.
Ну тут редукторний цей габана, гаяба чи якось так кончений, він китайське фуфло. Якийсь людський, аби попробувати і зробити висновки. Ну, у нас на носі весна, оце зараз кажу, плюсова температура. Може час завестися. А коли буде плюс 10, він взагалі з полтика далі свічки не гріє. Да?
Ну, да.
Давай, давай. Опа.
Бачите, при плюсовій, без пускового. Ну, 3 дні стояв. Так що зараз буде робота МТЗоном. Не перемикайтеся. За заводку те, що саме, ось бачите, лайкос поставте, кому не западло. Контент делаем вещи. Чудимо, короче, потихеньку. МТЗона замоторили, хлопці поїхали в поле, там далі покажу, що робимо, чим займаємося і так далі. А я, значить, займаюся сівалкою, готовлюся до весняно-польових робіт. І вирішив, що я зробити. Замінити, як же ж воно називається? І не бороздообразователі. Коротше, назвемо їх щічки на бороздообразователь. Отак воно це все діло кріпиться. Отут знизу насипеться зерно, зверху тут же стоїть сошник той, що через який летить зерно. А оцим отвором кріпиться до бороздообразователя. Воно, в принципі, можна сіяти з ним, можна сіяти без нього. Помню, в тому році дядь Саша технічний щось там грався, грався, щось не вийшло посівна, поки не поїхав до хлопців, не взяв оці щічки і не встановив. Ну, так як я в цьому всьому ділі не сильно досвідчений, клапана на МТ-зоні відрегулювати не вмію, я то до сівалки лізу, до високих матерій. То я що, значить, почав як робити. Бачив колись хлопці, коли сервіс ще був, знімали колесо, знімали сошник і робили заміну, верніше не заміну, а встановлювали ось оці штучки, ось вони, в принципі, і стоять. Потім же ж думаю, та ні, ну должно ж не може бути такого, щоб вчителька не какала, правильно? Думаю, не може бути все так сложно. Так я зняв, ось зараз на цій покажу банки. Зняв банку, знімаю, відкручую ці два болта, знімаю зернопровод, чи як він там називається. Витягую його і появляється доступ до того он болта. Отого. Откручую той болт, ставлю нову, ну і в обратному порядку це все діло збираю. Получається, стара ось лежить одна, а другу десь херення заносив. Воно получається, це у нас чорний метал, я так розумію. І він тонший в порівнянні з оцим. Тут все-таки товщина чуть побільша і таке, як нержавейка, вроді би. І отакі, оце ж у нас виходить низ, бачите, тут десь із сошником виїло. Ну, це, знаєте, я не знаю по науці, щоб і не казатися не сказати, верніш, правдиву чи неправдиву інформацію. Потрібно воно чи не потрібно, я краще не знаю. Ми тоді встановили. Я пам'ятаю, ми як налаштовували сівалку, у нас вийшло як, що ззаді ще ж оці боброві хвости, чи як воно називається, стояли. І в нас йшла протяжка зерна.
І що робимо? Знімаємо бобровий хвіст. Ми його зняли. Отих же щічок не було. Сіємо без бобрового хвоста, а в нас виходить, коли йде сошник, він розрізає полосочку. І поки падає зерно, полосочка та вже засипається. І виходить так, що у нас зерно лягає не в тверду поверхню, а вже ґрунт змішаний. Потім поставили оці щічки на бороздообразувателі. Проблема пропала. Тепер у нас чітко йде, сошник розрізає, зернинка попадає, щічки бороздообразователя придержують оці стінки, скажімо так, кладеться зерно у тверде, і зверху вже, ну, коли сівалка проїхала, воно тоді тільки чикс, прикрилося і прикатка його прикатала. Так що потрібні чи ні, ну, не знаю. На кінці, понятно, що цього діла нема, ну хлопці на заводу Ремсинтез це діло зробили. Вони порахували, що воно потрібно. І от, допустим, я ж пам'ятаю, прекрасно, як технічний дядь Саша там весна, треба сіяти, а він щось її круте, верте ту сівалку, щось вона не сіє, щось вона не робить. Потім поставив оці штуки, фух, все, проблема пропала, сівалка пішла сіяти. Так іменно, так, як захотів чоловік. Ну, а дядь Саша ж це ж людина не дурна, правильно, він же ж поніма, що до чого як. Так оце і я вирішив, значить, переберу, думаю, поміняю, дві штуки поміняв, ще шість. Тепер уже не сложно. То, блін, поки те колесо знімеш, я ж не фахівець. Я ж кажу, клапана на МТ-зоні не шарю, як настроїть. Наїзник, ядрит Мадрид. Клац, клац. Думаю ж, десь можна якось обдурити. Ну і все класно. Сівалочка у нас не проста, а з електроприводами, Section Control. Компанії Грехем, це американська, скажімо так. Ну, коротше, круче електросистем це тільки Precision. Ось все, бачите? Оце саме круте. Повністю згоден з цим, але ж вартість, блін, вартість Precision, електроприводів Precision, наверное, буде стоїть, ну, плюс-мінус як дана сівалка. Я думаю, десь так. Хоча я не цікавився, але я в цьому впевнений. Дороге удовольствие. Ну, і з цим ось, з цією системою, це, звісно, я вам скажу, не шестерні оті перекидають, не шестерні, зірочки, цепки, отам мінять, висівити, висів. Те замінюй, те міняй і так далі. Це вже тема. Кнопочку нажав, сіємо 75 тисяч. Кнопочку нажав, уже сіємо 70 тисяч. Одну кнопочку, не треба йти, цепки, оці зірочки міняти. За цим майбутнє. Ну і, звісно ж, перекриття. Розказують, що багато ти на цьому всьому ділі. Йо-майо, народ, ви бачите? Косяк на косяку. Це я взяв, вивернув і воно, коротше, лопнуло. Та ну ядрить Мадрид, там кончив одну ету саму Трубку і тут окончив. І що, будемо міняти? За що я казав? За перекриття. Да, понятно, що при моменті посіва, да, якщо ми стоїть section control той чи інший, неважно. При посіві, да, ми зекономимо там, може, на 100 гектарах один мішок, согласен. Але на отих перекриттях, на яких ми зазвичай збираємо, грубо говоря, там півгазончика, да, іменно там, де пересіви, перекриття, де качанчики висять отакі, то із цією системою цього всього діла немає цих перекриттів. І там висять добротні качани, що в тебе в рядку хер знаде, ну, посеред поля, що в тебе на цьому клинчику, на цих перекриттях. Там це те виключилось, тобто там норма висіву та сама. І, соответственно, ти збираєш не пів газончика, а збираєш цілий газон. То от економіка виходить де? Не при посіві, а вже по збиранню. Так що мої рекомендації, хто там десь якось планує щось, беріть, воно за цим майбутнє, ніхто, всі до цього прийдуть, все-таки це вже раз потратився, воно в тебе є. Не потрібно щось там вигадувати, там Америку і так далі, воно ось працює, питань до нього нема. Ну, звісно, звісно, саме більше, що я очкую, це те, що не дай Бог щось десь, он куча проводів, жмути отакі, оце все, начне воно мозги компасірувати, а потім куди дзвонить. Чи отуди по цьому номеру, <laughs> чи ось сюди, хто продає оце, понімаєте, кого визивати. Гарантія то якоби вже ж кінчиться, рік уже в нас вже пройшов, плюс на мотори ж, естественно, так само рік кінчився. Ну, на них дають на самі електромотори, оце, гарантії, 10 тисяч гектарів. То якщо ми посіяли десь 400 плюс-мінус гектарів, то ви представте, наскільки це нам год. На 20, наприклад, да? Плюс-мінус, да? Хай навіть буде на 10, на 15. Якщо воно дійсно толкове, заводське і так далі, 10 тисяч гектарів, це ж, це йо-майо. Тим більше мотор в запасіку є, сразу взяв, думаю, не дай Бог що, щоб не було такого десь якось, кудись бігти, помогіть, спасіть. А тут, в принципі, я так розумію, його не сложно міняти. Ось. Скільки, 4, 7 болтів відкрутив, поміняв. Ось штекер, ось все воно, чирк, накинув і пішов. Хай буде воно це все діло про запас. Так що такі діла. Займаємося, готуємося до сезону. Хлопці там займаються порядками, ну це далі поїдемо, покажу. Ото таке, ото таке. Покручуємо, поверчуємо. Бачите, підржавіло, звісно, чуть-чуть. Вроді би і під накриттям, але все одно. Ну, витриться, то фігня. Витриться, то не саме головне. Проте діти будуть, правильно? Правильно. Так що я кручу далі. Хто не поставив, ставте. І потім поїдемо ще до хлопців, покажу роботу. Так, приїхав я до хлопців, хлопці займаються. Зараз глянемо пшеничку, подивимося. Ну і вам, звісно, покажу, свою роботу зробив. Зараз покажу, що ми тут чудимо. Так, пшеничка. Пшеничка наша тут на огородиках, пізні посіви. 10 жовтня. Пшеничка Red GT Practic, по-моєму, в районі 200 кг висів, тобто в районі десь 4, 4 і чуть-чуть мільйона на гектар.
Внесли ми тут вже були сівалкою селітру. Ну, що я вам скажу? Ранувато ми внесли, звісно, хто спішить, той людей смішить, питання є. Але вона набагато зеленіша. Да, вона не така густа, не така розкущена, але вона набагато зеленіша, чим, наприклад, у Дятулі. В Дятулі чомусь ще досі вона жовта. А тут вже, як не крути, селітрка свою роботу зробила і пшеничка пішла вегетувати. Тобто вона вже зелена. Щось підрозкущиться, щось може десь грудкою закидало, но що я вам скажу? Я як оце подивлюся канал Андрюха Воловика на Ютубі, до речі, є, підписуйтеся. Хто оце думає, що він щось зробив неправильно і щось йому не подобається, подивіться Андрюху, <laughs> я як подивлюся, сразу заспокоюся. Недавно показував він свою пшеничку, пізній посів. Така вона поганенька, слабенька, не розкущена ніде нічого грандіозного. Така слабесенька. І чоловік каже, що діло буде, там ще позитив, так далі, так далі, так далі. То, я думаю, дивлячись на цю, то взагалі бімба. Пройшли у нас дощечки. Вчора був. Та ну таке щось, бачите, ще щось і намочило. Щось мокреньке є. Їй треба що? Їй треба волога і тепло. Тепло пише, так як весна, да? І волошка якась є. Вона й до цього була в ґрунті. Ну, а це ще дощик пройшов, там ще й на завтра малює, може щось пройде. І отака пшеничка. Це на огородиках, тут у нас 80 соток, там 1,2 гектара, тобто багато ми тут не втратимо, багато не знайдемо, але посіяли, як скажемо, останній вагон впригнули. Все впирається в сроки. Хоча, хто пам'ятає, як ми тут вносили, да, яка була пшеничка, яка вона зараз. Я думаю, вже різницю видно. Погнали, коротше, до хлопців, ще подивимося, покажу вам, розкажу, що, чим вони займаються. А вони чим займаються, як завжди, порядками. Наводиш ти порядки, наводиш, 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 наводиш. А вони таке враження, як безкінечні. Ми тут робили підпил, бо сівалкою тут вже невозможно проїхати, ветки висять, і ці всі ветки осталися. І тепер ось хлопці їх перебивають на арпалі. Оцей арпал, цей сумасшедший. Він настільки легко працює, трактор з ним, що це просто. Коли ми подрібнюємо гілки на дрючечки, так, чуть аж по трактору, тутух, тутух, тутух. А з цим взагалі легесенько. Що, Коля вже глушить пішов.
Вже пішов глушити. І що ми, значить, робимо? Кидаємо сюди на кучу. А тут в нас гнойок. Перевезли сюди гнойок, так вийшло, що ми в тому році привезли якоби на свої ділянки, положили його, потім пішла в нас оця дільошка і так далі, і лежить воно, виходить, вже на чужому. Треба його швидко було вивезти, вивезли, скидали, тепер треба його буде розкидати. Що, Коля, апарат працює?
Та працює.
А взагалі я вам скажу, гній це така штука, що, блін, дуже вона трудоємка. Її треба загрузити, перевезти, висипати. Потім загрузити, поїхати розкидати. А так як коли в тебе немає, як в нашому випадку, розкидача, РОУ 6 там, чи РОУ 11, як воно там називається, це є проблема. Він то є у товариша, але ж товариш не приїде тоді, коли треба нам. Да? Він приїде тоді, коли може він. Плюс же ж є ще ж такий момент, як репнуло, поломилося, одервалось, розірвало і так далі. І так воно й трапилося в тому році осінь, як розкидали, аж щось якийсь там вал репнув, потовкло, поїхав він додому, і ми цю кучу не розкидали. Тепер вона осталася ні туди, ні сюди. Там її 5 чи 6 прицепів, по-моєму, Коля казав. Так що це такі діла. Я завжди казав, що порядок потрібен везде. Потрібно робити. Ось у нас отут, от бачите, чагарники отут були. І оріх стояв, і клинки, отам це все ми його діло. Чирк, випиляли. Кожен рік бризкаємо раундапом, ще всякою фігньою, щоб воно не розросталося і тепер хоч більш-менш на щось похоже. А то ж чагарники такі були, що там машини не проїдеш. Ну, звісно ж, тут. Далеко нам отуди воно не нужне. Нам нужне тільки отут, що те, що ми обробили тут, щоб ми могли посіяти. Тут ось щось сніг лежав тоді під посадкою, щось слабіша пшеничка. Нічого. Діло буде. Щось та буде, щось же ж посіяли. І оце ми вирішили тут перебити це все лахміття сюди на кучу, хай собі лежить, гноїться, там десь колись якось получиться. Забалабенимо, розкидаємо і буде чотенько. Ну а оцей апарат, я вам кажу, для таких цілей, щоб оці ветки перебити. Я оце замічав, як? На полі перед цим, як розкидали, прямо цю всю щепу на поле викидаємо. Лежить куча, ну якщо я не знаю, там в об'ємі взяти там 3-4 куба. Перебиваєш оцим апаратом, виходить там кучка, я не знаю, ну хай там 2 мішка, грубо говоря. Тобто наскільки воно, блін, зменшує нашу Наш об'єм гілок. Он собі лежить, я не знаю, вже перебили хто зна стільки. Клас, понти його. Тобто переробка в такому плані, в такому форматі, ще й на поле органіка, як не крути, тема. Хоча хтось писав, там азот буде там тягнути там і так далі. Любо що буде, якщо буде гнить та сама кукуруза, вона так само буде тягнути той азот. Але кукуруза, якщо ми її спалимо, і якщо ми її заоримо, то це 7-8 тонн органіки на 1 гектар. То що лучше? Пожертвувати чуть-чуть азотом і дати органіки в тому чи іншому виді. Чи спалить? Правильно? Правильно. Так само і тут ветки можна було б спалити, а можна було ось так перешандорити. Його ж все одно треба, якоби як розібратися за топливо, за робочі руки, потрібно буде платити. Да? Чи його палить, чи його переробляти. Так само, ну, от переробили ми, і якийсь все позитив є. Так що, хлопці, перекур. Оце отаким займаємося. Порядком, одним словом, наводимо, наводимо, я ж кажу, а їх не менше є, блін. Так що такі діла. Будемо завершувати відео, в принципі, суть понятна. Те зробив, далі поїду своє займатися. Хлопці наводять порядки, порядки повинні бути, хто б що не говорив. Ніхто посадки з отакими дубами не випилює, хоча у нас тут практикується, я бачив недавно. Підпилюємо просто гілочки, веточки, однолітки, однолітки, дводолітки, як там, трьохлітні деревця, ну, які заважають саме нашій ділянці. Щоб воно було все окультурено, порядок і так далі. Так що, все, відос будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Всім пока. І, звісно, все буде Україна.